Потужні вибухи лунали у декількох містах тимчасово окупованого Криму. Росіяни традиційно заявили, що це була ракетна атака, втім пе пе о усе збила. Зокрема, близько восьми вибухів чули мешканці Заозерного, Євпаторії та Севастополя. Місцеві заявляють про нібито приліт по радару у Вітіно, що у Сакському районі.
Алена, окна позакрывайте плотно. Сейчас. У меня что-то руки трясутся.
У місцевих пабліках росіяни почали скиглити, що відповідати на таке потрібно ядеркою. Ймовірно, вибухи, що лунали у Криму, це наслідок атаки ATACMS. Відео запуску ракет опублікували в мережі вчора, втім ця інформація ще не підтверджена. А щоб атаки на об'єкти окупантів продовжувалися і по лінії фронту, ер бе ка Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні еф пі ві-дрони, аби нищити живу силу та техніку ворога. Долучайтеся і ви, пам'ятайте, маленьких донатів не буває, і кожна гривня наближає нашу перемогу.